Пенсіонер, але для того пенсіонер не щоб ти на прицеп раз у тиждень шукала, а то
Пенсіонерка може померти.
Подождіть, Васильович, нам треба провести комісію.
Якщо менталітет.
Два ваших питання. Фінансовий план селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік.
Ну, заключение писать, да, чи комісія?
Ні, ну да.
Це читати треба, да? Чи, чи це саме, що ми...
Ні, ну в двох словах розкажіть, да і все.
Ну, гляньте, на двадцять шостий рік що ми плануємо? Всі поточні витрати з місцевого бюджету залишаються майже те саме. Там трошки ми збільшили електроенергію, бо вартість приблизно кожен рік десять-п'ятнадцять відсотків змінюється. Нас тут, да, вартість електроенергії.
Збільшую.
Е, потім заробітну плату лікарям первинки планують, первинка і е, екстренка, це наша буде тридцять п'ять тисяч. Я закладала, я дзвонила в УСОМ, Вербешань, вони узнавали в ен ес зе у, сказали планувати тридцять п'ять. Середній персонал все те саме залишається, все те саме. Ну, я не знаю, більше у нас, у нас креп, відмінностей крепко від двадцять п'ятого взагалі немає.
Я вас побачив.
Сергій.
Тут у нас, наприклад, проблема в чому? Сережа, це держава издала закон, що я лікарям не маю права платити менше двадцяти тисяч.
Ну, це зрозуміло.
І медсестрам тринадцять з половиною. Єдиний такий нюанс, що все це розраховано було, що кожен сімейний лікар должен мати не менше тисячі вісімсот декларантів. І ці декларанти умнож на коефіцієнт, і держава за їх заплатить. Тільки я можу уменшити зарплату до менше двадцяти тисяч, і цей закон не працює коли? Коли лікар набирає тисячу триста і менше. Но не чотири лікаря, два має тисячу триста п'ятдесят, один тисячу чотириста і два по тисячі сімсот.
Мабуть,
Тобто я не добираю із ен ес зе у гроші.
Да. Ну, я розумію.
А платити я обязан. То що він робить зараз постановою?
Що там?
двадцять шостого года не двадцять тисяч, а тридцять п'ять.
А як же тоді?
А от питання. Тобто моя заява ложиться автоматично, де я візьму ці гроші? І, і, і я понял, що вони вважають, що повністю сокращать.
Тобто вони не дають ніяких додаткових...
По два лікаря оставить, щоб вони набирали тисячу вісімсот, на два лікаря менше медсестер, менше порізати, порізати.
А, і типа по, по дві з половиною там, да, да.
А остальне, якщо хочуть, платні послуги. Прийшов медосмотр підписати, поміряти, плати. Прийшла в школу учителька пройти медогляд, плати, поїде, вона теж проходить медогляд. Плати. Хто тут заплатить?
Ну, або як берем, да. Угу.
Хто тут із населення заплатить? Я таки заікнусь зараз, що прийдеться платити за це. За осмотр платити.
Да.
Зважив дитя, плати. Давлення поміряв, плати. Ось на що розчитується платна медицина. І оцю компенсацію
Ну, вона ж...
Ну вони прописують, що стає платним, чи вони законом?
вони хоч, пожалуйста, це є. Всі ка ен пе, ти знаєш, що це не комерційно.
Угу.
Зараз ми в течение трьох лет должны перевести на що?
Ну, так як і ми, так як і ми.
На товариство. Тобто ми стаємо вже комерційними.
Да, так як і ми. Так як і ми.
Ну так, це ж у вас комунальне і мене комунальне.
Да, в нас їде по схожі, да, процеси. Да.
Ну хто тут буде платити?
Я не знаю.
Чим я можу їм їх заінтересувати, якою послугою? УЗІ у мене є, рентген у мене є. Чим я можу, щоб вони заплатили? Ось про що мова. Тобто це скоро рано чи пізно, воно просто... Ми стаємо неконкурентоспособними.
А як?
Який смисл зараз, ще останній місяць назад чи два, ввели, що сімейний лікар не може через ен ес зе у, через, через, через ці циферки без, безкоштовне направлення дати на УЗІ, на ем ер те.
Вона має бути платна.
Тобто тільки спеціаліст должен давати. Тобто лікар сімейний тільки може направити до ортопеда чи до хірурга, а він уже може безкоштовно через ен ес зе у. То взагалі ноль сімейного лікаря стає нульовою. Профілактична робота.
А хто буде платити за профілактичну роботу?
Ось про що мова, це абстрактне поняття.
Це... Ну я якщо ще йду до спеціаліста, я ще заплачу.
Реальні гроші так.
Якщо просто сказав,
Ось про що мова, що послуги треба. За що треба платити?
да. Ну як мене просто подивилися, так.
За хороший настрій чи за хороше відношення? Чи за халат білий? Ну, воно до цього йде, да. Хто вложить деньги? Тим більше, що, тим більше, що я що говорю, зараз насідає на мене Гаврилючка, де фізкабінет дівся?
Ну, накупляє апаратури, понятно.
<laughs> Чи де рентген кабінет дівся?
А людей де туди взяти?
Що, що?
Ну, людей же треба ж нанять.
Не, подожди, дивись.
Чи питання не в цьому зараз?
Була лікарня, в якій я десять років був керівником. Мене було все. Ми два роки були при Рудюку. Рудюк уже тоді був. Чогось ми сократили ні денний стаціонар, ні рентген, ні процедурний кабінет. В Вільшанську все це осталося. Тому що вони не закрили, не похерили оте, що було. А вони вирішили так, вам треба державі ка ен пе, бери, зробай ка ен пе зі своєю статутним фондом, своїми коштами, ну так як зараз.
Беріть.
Но те теж вони не викинули, щоб не викинули курку, яка несе яйця. І в його і спеціалісти осталися в рентген-кабінеті. Сам апарат, ну таки вже місцева громада взяла на це на себе.
На себе обов'язок може.
Поэтому воно там все залишилось. Зараз, щоб відкрити, треба ліцензію.
Угу, угу.
І все, круг замкнувся. Я, про я вже говорив сьогодні Рудюку, що якщо б я остався, я б зубами вигриз би, щоб такі ніде не закрили, ні в Хорошеві, ні в Усолі, ні, аптеки. Белочку нашли, молодые, прогресивна команда, Семеній, Аліса і він, закрили це все на голому місці. І я саме головне, що сьогодні прийдеться. Я подписи, сесія, це не Рудюк сам закрив, сесія, всі депутати пофамільно голосували за закриття цих кабінетів. А зараз він треба, щоб Гаврилючка знає, щоб я його відкрив.
Не ліцензії, нічого.
Там, щоб отримати ліцензію, там дуже важко.
Ну, ось про це. А щоб відкрити ліцензію, там треба в фізкабінеті мінімум п'ять апаратів, на кожен апарат мінімум чотири квадратних метра площади, проходи, отдельное помещение, потому что это связано и с ионизирующей, и с солюксы, и ці всі електро, лазери. І плюс лікар треба, під лікаря береться ліцензія. Плюс це серйозно, це електричний ток. І зараз її на голому місці Пройти ці всі Д Б Р, ці інвалідські, ці всі прибіг. Ну, це таке. Ні, у нас стоїть, каже, в цьому в школі десь цей кресло, це масажисту поставить і масажируйся.
Кресло. Масаж.
Я буду період епідемії, що пользуватися. Я їй говорю, це битовий прибор. Я гроші купила, поставила в хаті і масажируйся.
Так
Там не
Вона ходила,
само
треба медицини.
я знаю, що вона ходила просто
Вона хоче до нас.
В будь-якому А Т Б, в цих центрах торгових, заплатив сто рублів, лягає тебе.
масажирувати. Саме головне його заплатити, заплатити.
А це все масажирує, вона пише мені, що я б'юсь в кабінет.
Вона таке звернення.
ідея для бізнесу, то поставить ларька кресло, і масажирується.
Да, це, це ж не треба, це, це битовий прибор. Те ж саме ці електромасажери це купляються люди. Купили я чоловік, хоч до ранку масажирує.
А воно все є.
Це, це не медицина.
Так само всі, всі процедури, що в водолікарні, ці гідромасажі, все ж воно в ваннах встановлюється, лягаєш і тебе цим водою.
Да, да, про це мова.
Їм треба в лікарню. Іменно на первинку, щоб це все було.
На людях.
Або масажи,
Бо в лікарню вони ще нас не хочуть люди йти, бо там бактерії, всякі віруси, а їм не треба.
або на якогось масажиста найміть чиновника.
Я вже думав якось, якщо прийшлось по-людськи, це було лікарня так і не нужна була. Оцю суму денег став на те чотирьохетажні это, сонячні панелі, запитуй туди все, роби там частний дом престарелых, який буде громада засновником. На двадцять чоловік, він себе окупить, будуть із Києва, там же ж площадь яка, там поставив ті качелі, зроби.
Платить буде.
Там градуси такі.
Це бізнес, де гроші. Це раз. Во-вторых, реабілітаційний центр можна зробити. Зараз держава дає пакет для інвалідів, любе оборудовання приходить за рубежа. Став і працюй.
Да?
А в мене нема куди поставити цього ж самого кресла.
Ми
Інтересно, хто не притре в лікарні за копійки.
Що що?
Хто не притре за копійки.
Та нікому, кому нам воно дорого треба.
Ну, ну, ну як це кому треба? Треба за...
Ну, там, там щось якесь.
шкода таке, я там близько, наприклад, жила, да, такого, воно стоїть у приміщенні.
Може би я...
Ну хтось забере.
Я вже колись планував, щоб забрати, вирізати, ви, ви, викопати огромного ставка.
Зараз воно трохи ще подрозвалиться.
Я говорю, отбоя людей би не було. Щоб приїхали.
Зараз воно чуть-чуть подрозвалиться і хтось його забере.
Я говорю, цю суму денег, що скільки, п'ять мільйонів, чи скільки більше.
Нашу ціну мільйонів дев'ять, співфінансування було.
Ну, клади її туди, модернізуй.
Я тоді считав по тому курсу до, до, до війни триста двадцять п'ять тисяч доларів.
Ну це ж комусь треба було носити проєкт. Ну.
Не считая дополнительных работ. Це вони тільки...
Ти голосував чи ні за це?
Я не був тоді ще.
А, ти чи, а що?
Ні.
Це не та каденція була, так? Да?
Ні.
Ні, ні, це було це ще Міщенко, Семеній.
Ну да, молода команда.
Фасад, фасад робили, коли сніг ішов. Лічно бачив.
Уже ж перероблював Михайлович. Ми ж перероблювали.
Коли сніг іде мокрий, вони ліплять клей і мажуть, і зразу переїзд наносять <laughs> зимою.
Так, давайте про свій план, бо ще мені на минутку на роботу надо. У нас там по фінплану.
Ну, по цьому, подожди, по цьому, по цьому питанню
А, ще там є там.
Ну, так інтересно, питайте.
голосуємо, за, не проти, голосуємо одноголосно.
Ну, ви поняли, що в принципі все остається, цей нюанс тридцять п'ять таки додається.
Да. І так само Сергій про затвердження фінансового плану на двадцять шостий рік.
Так, дивіться, з фінансового плану ми, е, що внесли в фінансовий план? Наші можливості зароблених коштів за рік прогнозовані, це на діючих тарифах. Тобто ми тут важливий, я хочу аспект, бо ми пояснюємо важливий описаний аспект, це фінплан на діючих тарифах. Бо ми до кінця року плануємо подати тариф, якщо він буде затверджений чи затверджений якогось не, не сто відсотків об'єму, бо є можливість на наложення, на населення наложення, ми будемо змушені змінювати план, бо тут а, саме розраховано на наші нинішні тарифи. І тут у фінплані звучить дві важливі цифри. Це наші зароблені кошти, там у нас виходить зароблених наших коштів, прогнозованих на рік чотири мільйони сто сорок п'ять тисяч. І другий пункт із коштів, які ми плануємо заробити в цьому році, є один із пунктів державної допомоги нам. Чому ми його внесли? Бо програма компенсації по тарифах була затверджена на три роки, двадцять п'ятий, двадцять сьомий, тобто на двадцять шостий, якби вона прогнозована. Ми її вставляємо, цю компенсацію, в плануємо наші зроблені кошти. Але при е, вирішенні питання з тарифом ця сума може бути як взагалі ноль, або якщо буде ФОПам наложена сто відсотків вартість на тариф, а населення не, вона теж буде змінена, тому що ми проведемо перевірку цих коштів, які ми плануємо від селищної ради. Тобто дві суми. Зароблені наші кошти, і нині ми вписали сто відсотків оплату по компенсації. По поводу видатків у нас нічого кардинально не змінюється. Да, теж ми десять відсотків вложили на добавку на електроенергію, це з пунктів, які ми змінили. І в нас е, із цього більш нічого не є змінено. Тобто нарахування на оплату праці ми не плануємо не збільшити штатний розпис, не забирати якихось окремих категорій, не проводити якісь окремі види робіт. Ми, що важливо, пишемо пояснення записки, і що б хотіли від фінплану, ми тут останнім пунктом пояснюємо, що для стабільної роботи житлово-комунальних підприємств треба вирішити деякі питання. Це із питань погасити борг по податку на додану вартість, закрити заборгованість по заробітній платі, вирішити питання по утриманню дільниці благоустрою, так як на нас цей рік була, бо не треба розуміти, набирати мені тракториста, чи він благоустрій не буде працювати наступний рік. І ще одне розглянути питання по діючим тарифам на централізованому постачання водовідведення. Якщо ці чотири пункти будуть змінюватися, ми будемо змінювати, змушені змінювати фінплан. Якщо буде внесений тариф, ми будемо підкориговувати під нього наші заробітні кошти. Буде е, зрозуміло на наступний рік, чи будуть даватися кошти на благоустрій, як в цьому році. Нам дали мільйон шістдесят вісім. Тобто ми його донесемо в фінплан. Він такий, якби не є сталий, бо ми не розуміємо, що на наступний рік нам чи буде допомога від селищної ради, чи ні. Якщо буде благоустрій, він буде змінений, бо ми мусимо цей мільйон доносити на наші заробітні кошти.
Буде тариф підніматися, ми його теж будемо змушені змінювати, бо ми будемо підводити під тариф, ми інші кошти заробимо. Тому він такий про те, що ми знаємо зараз, про те, що ми можемо планувати на діючих тарифах і дивлячись на компенсацію по тарифах, те, що в нас є ще на двадцять шосте. Все. І при цих умовах, якщо ми будемо мати наші зароблені кошти і візьмемо, у нас пишеться два мільйони сто двадцять тисяч по компенсації, нам для роботи підприємства не вистачить суми в районі двох мільйонів шістсот тисяч. Тобто для роботи. Якщо тут ми вважаємо, що нам може вистачити, але тут стоїть питання благоустрою, якщо дають гроші, то два мільйони шістсот вже стає менше заборгованість, бо нам дадуть, значить, на роботу по благоустрою, ну і тариф тут залишимо. Тобто ці два питання вирішені, у нас від мінуса два мільйони шістсот ми перейдемо до нуля. Якщо буде благоустрій і тариф. Воно десь так є. То він такий, він про те, що ми плануємо наші зароблені кошти і те, що тариф. Але він буде змінюватися, я з певністю вам кажу, не один раз, бо я думаю, і благоустрій ви пасували би на наступний рік проводити новогрейдерування, підсипання, уборка гілля, вона якщо впаде на ЖЕК на воду, ми його не витягнемо. Тобто я буду казати перед Владимировичем, що якщо на наступний рік не буде так само програми по благоустрою, то я не буду наражати ні на Савчука, ні Станікова, ні на Рибчука, ні Станікова. Але тоді роботи по селищу, такі як покопати, обрізати гілля, прокрейдерувати, будуть більш проблематичні. Тому от того й план зараз такий, про який, я думаю, що ми будемо говорити. Це ми показали наше, те, що ми можемо зараз сказати, що ми заробимо. Про те, що ті будуть ще державні підтримки, тут вже буде вирішуватися на сесії, тоді ми будемо коректувати. Я просто маю на увазі, що ми сто відсотків будемо коректувати. Це я впевнений. Він такий зараз, про те, що бачимо зараз, але він буде змінюватися.
Позапрошлий рік галяка розвозили отсев по селі. Привезли, вивалили там на кучу в одному місці, потім по селі його розвезли, проїхав цей Лук'янчук. Трактором як була куча, розсунув, половина отсева в обочині одної, половина в другої, яма як була, так і осталась. Ну це робиться все.
А ти дивився суму на галятину роботу? От просто цікаво. Бо я просто їх трошки бачив, мене цікаво просто. Дивився?
Де, де робота?
Ну, то ж він виконував роботу оплачувану. Йому за це мали би заплатити кошти.
Да, ну, да, там
У мене просто питання, чи бачив ти суму двох роботи?
сто п'ятдесят тисяч.
сто п'ятдесят тисяч.
триста тисяч на села на Турчинку, на Бобрику, не знаю, камінь щось робили на роботу.
Просто ми проводимо одне грейдерування всієї О Т Г в районі вісімдесят дев'яносто тисяч. Просто мене об'єм, коли там на це.
Це вони, ну, за один раз там, не пам'ятаю скільки тонн отсева.
Ти ж його не посчитаєш. В кубах. Ну куча, да й куча. Три машини не досипати.
Дивіться, якби це, я просто к чому веду, якби це проводили через нас, ти кажеш, не можна посчитати. Я тобі кажу, що сто відсотків можна посчитати. Якби це через нас, ми б мали всі чеки про закупки об'єму. І ми не могли б зманіпулювати. От серйозно, ми б вже закуплювали. Ми б сказали, скільки годин проробила мототехніка.
Ні, ну це частник, він як схоче, так зманіпулює.
Да. Бо я просто коли дивлюсь на цю суму, вона мені здається така. Ну, не маленька для тих робіт, які були.
Ну, понятно, якщо там тоді в Щорсовці тонна ціло стоїла одинадцять гривень, а не заявляють машину там по скільки, двадцять-тридцять тисяч, яка ціна машини.
Ну, да. Я, ми в цьому просто в цьому році з Лаврентьєвичем говорили, що якщо хочуть якісь окремі роботи, так, як від галяків чи когось іншого, теж треба казати нам, щоб ми розуміли, чи можемо ви, ми виконати. Може, ми можемо виконати. І у нас прайс, він не буде точно більший, ніж у них.
Так він менший буде.
У нас завжди виходить менше, бо ми прижимаємося до годин, нас контролюють
Даже якщо нема чим привезти, наняти того сорокатонника і привезти пару машин на тіло, то ну даже, да?
і своїм трактором, своїм грейдером робити. На цей ми ніяких не було цих питань, ми всі закривали рік, не було нанято ніяких окремих допомог нам. Ми всі закривали, я не знаю, чи все ми виконали, що би від нас хотілося, але ми ніякої окремої допомоги не робили. В цьому році не було ні галяки, ні когось іншого, тобто ми все, що нас планувалося, ми робили свої.
Так була все ж техніка своя, що було нанімати подрядчика, такими сумами.
Ну, тут питання відкрите, я просто кажу, що цей рік воно було так, що ми пройшли все своїм. Тобто,
Добрий день.
нікого ми окремо не наймали, навіть ще давали послуги по вище нас.
Нет, кто решал эти контракты? Ну, через сессию решал.
Не було воно через те.
Ну, а кто их писал? Алиса лично чи кто?
Не знаю, якийсь
Ні, не, я так вам скажу точно, це не проходило через житлово-комунальне підприємство, це вирішилося тут.
То есть договора частников хто заключав?
І то.
виконком більше всього.
Люди?
Як воно працює, ця схема?
Я до цього була,
Наприклад, хочемо посипати вулицю Шевченка, ми її подаємо в виконком і визначаємо на неї кошторис.
Ну, це виконком приймав.
Конечно.
Ні, ні, це подає селищна рада. Ви звертаєтеся до громадяна і кажете, там чи є в особі Григорія Лаврентьєвича через...
Селищна рада в особі кого? І сам він і сесія рішає.
Да, вони через виконком. Ні, дивіться, дослухайте. Вони проводять, от, є запрос робити щось, да, один з там, хорошо, грейдерувати вулицю. Е, це може пройти такому порядку. Подається на виконком. Виконком приймає рішення, що да, є доцільно це робити, і визначає на нього кошторис. Наприклад, на ці роботи ми можемо дати сто тисяч. І ми тепер шукаємо ФОПа, чи може бути це житлово-комунальне підприємство, чи будь-який інший, який офіційно має документи, ми можемо наняти на цю суму на виконання цих робіт.
Там ліцензію не треба.
Е, треба, ми, звичайно, перевіряємо, чи людина може виконати ФОП цей робити.
У вас є ліцензія на ці речі?
На грейдерування, на це все, звісно, ну, звісно.
Є, так?
Василь Васильович, це не
І є чим возити цей отсів.
Конечно, є трактор.
То значить до начальника
Ну, теж на цей, на цей рік цього питання не було.
Василь Васильович, це неправильно. Виконком не має права рішати фінансові питання.
Коротше, на,
Це все робиться тільки через це.
на цей рік е, цих робіт не було ні разу виконаних, на три роки були. Тут питання, чому вони проводились і чому так, я не можу дати відповідь. Я можу сказати за цей рік, що цих робот не було.
там
І ми їх не плануємо додатково. Тобто ми маємо, ми плануємо все вирішити своїми силами, те, що на нас належить. А цей год в Крапивні нині, вибачте мене, десять машин сіва везуть, і ми будемо, не, не хтось, ми будемо ці десять машин сіва трактором розвозити, потім будемо грейдером розравнювати. Ну, це, повірте, десять машин сіва — це не такий малий об'єм роботи. Ну, це нормальний шматочок. Там три-чотири дня ми будемо
п'ятнадцять.
будемо кидати акти виконаних робіт, так як от воно проводиться. Тобто ми перш виконаємо, потім подивимося, скільки ми затратили зусиль на виконання цієї роботи, і подамо на селищну раду акт виконаних робіт. Тобто, що ми цю роботу провели.
Повинна бути комісія, комісія определяє вашу роботу, а не ви самі себе подаєте.
Дайте, будь ласка, да. Ну, сесія ще, сесія ще не почалася.
По закону так.
Ну,
Да. Бо ти дуже грамотний, тільки законів не знаєш, розумієш?
я нічого не знаю.
Да, да, да.
Тому давайте на все.
Говорити ти вмієш, а треба ще й закони виконувати.
Ви на цей рік плануєте вже самі це.
Так, ну все, ми цей рік ні разу, ну я не можу дати відповідь на це питання, ну направду.
А чого ж раніше не робили то?
Я знаю, що цей раз завтра привозять десять машин від на туди, вже є домовлено, у нас буде завтра трактор, який плануємо за перший день розвести, і потім після трактора їде грейдер, який вже буде його планувати, розтягувати і робити вже на следующий. На цей рік у нас буде так. Це наші зроблені кошти, ну, бо ми виконуємо роботу, ми за це отримаємо.
Це по самій Крапивні, так?
А?
По селі самій?
Ні, ні, а це ж між Стебницею і Крапивною.
А, я понял, перешийок это.
Поняли? Да, да, який вічно це впливає. Я не знаю, як там Трещенко планує, бо це він більше наша, ну, від нас виконання роботи. Як він там збирається, чи його піднімати, чи якісь труби ще лежать. Я тобі не скажу, завтра ми тільки перший раз туди їдемо, я буду з Трещенком спілкуватися, куди його вернути.
Ну там знизу просто камінням завалено, і грейдер його не може.
Да, да, в тому є проблема, що да, воно вже типу вимило, розумієш, вже там не можна його прогрейдувати, бо вже причіпка таке.
Ну там, там дорога жвава, автобуси туди їздять.
Да, да, тому і лижа не зацікавилися трошки допомоги, бо і їхній цей кусочок проїзду для них теж важливий. Тому вони йдуть якусь часткову допомогу по закупці відсіва. Тому таке питання є там. Це відкрите, тут ніхто нікого не скаже. Частину ми даємо від підприємства, частину вони нам допомогу. І це в общій масі виходить такий об'єм.
Ну да, там же їхні посіви якраз.
Да, да, там Трещенко мав з ними розмову, що їм теж актуально, щоб це на постійній основі працювало, вони прийшли на домовленість, Як там було, я не знаю. Наша...
Що це за дорога, хто поїде?
Ну тут їздимо проїжджа, бо тут, наприклад, якщо їхати в Крапивню з Хорошого чи з Радич, то якщо їхати на трасі, то виходить в районі тридцяти кілометрів, якщо їхати через Радич і через цей мост, то десь вісім кілометрів. Тому актуальність...
А цю дорогу що з
Ну, це ж по трасі ця дорога ж йде.
По трасі ця, що не потрібно їздити.
Ну, от Крапивню можна заїхати з Рижан, поїхати по трасі, а можна поїхати через Радич, потім через цей мост, і ви попадете зразу в Крапивню.
А я там не знаю.
Ви туди до Стеб...
Стебниці повертаєте направо,
з Радич на Стебницю і з Стебниці на Крапивню. Тільки там найбільша проблема в переїзді цього.
через Ромчак переїжджаєте низом.
Що цю дорогу хорошо не зробити нормально? З Яров'янки на Крапиву.
А що ви там зробите? Вона кам'яна, що ви її робите?
Ні, ну тут кам'яна час, а далі що робити?
Ну, там грейдеровано зараз. Коли ми були? А, ось будемо це ж їхати робити моста, зразу будемо грейдерувати повністю ту дорогу. Ну і вже оце буде четвертий раз грейдерування за цей рік. Тобто ми десь проводимо грейдерування раз у півтора-два місяці. Я не скажу, що дуже хорошо, але і не скажу, що є погано. Раз у півтора-два місяці, тобто ми з нового року по даний час, це вже буде Крапивня, вже по всім громадам провели чотири грейдерування, це фасова, і не більше залишилося тільки четвертий раз Крапивня. Але ми підтягували моста, ну, трималися, щоб чекали поки мост, щоб їхав грейдер вже одним. Тому чотири грейдерування, і ми ще плануємо при хорошому розкладі ще зробити, напевно, два. Зараз буде осінні грейдерування, якщо зима перед січнем місяця дасть нам можливість зробити ще раз, не буде морозів, то все остального, то плануємо ще робити ще перед, перед новорічним. Ну і це буде шість разів по всій громаді, я не вважаю, що це мало. Не багато, звісно, але і направду, коли ін, деякі громади інші тратять такі суми на грейдерування, замовляють там через тих дорожників, там направду йдуть мільйони. Коли у нас там Крапивня виходить двадцять п'ять-тридцять тисяч, повністю все грейдерування. Тут при тому, що я розумію, скільки топлива туди пішло затрачено. Я вважаю, що це доволі адекватно, по-нормальному.
А який розход при нагрузці грейдера?
Ну, ми на Крапивні, тут не відкрите і не, не закрите питання, на Крапивню, на його маршрут в районі двохсот літрів солярки.
Це за день роботи.
Так. Ну, там в день ми не встигаємо Крапивню зробити, це десь півтора дня. Бо якщо брати Луковець, Нове життя, до Стебниці, ми за день не встигаємо. Це десь півтора дня роботи.
Ну так, да, мало.
Десь шість годин грейдера, шість-вісім годин сто п'ятдесят літрів. Це учитує грейдерування, що він є. Бо не більше нас виходить сто п'ятдесят, це за день робить. А села у нас виходить сто п'ятдесят, він за день робить. сто двадцять, сто тридцять, в залежності від м'якості ґрунту, там багато факторів. Коротше. Але в середньому, я рахую, не більше фасова сто п'ятдесят, Крапивня двісті. Це по паливно. Це тільки самі, то не враховуючи там ремонт колес, того всього, амортизацію, це так чисто просто. Тобто як ми подаємо двадцять п'ять, а дванадцять тратимо на паливно-мастильні, Ну, то я не вважаю.
Ну, робота тракториста плюс свій заробіток.
Да, плюс робота тракториста, да, плюс там якісь амортизації. Тобто я маю на увазі про те, що зароблені кошти там не є якісь такі, що знаєте, хтось думає, що ви подали на гриби йому двадцять п'ять, ми заробили двадцять п'ять. Ми заробили там п'ять-сім. Про те, що зароблені, це не є віртуально зароблені гроші, це вони оборотні, вони потім обратно з них взялися, закупили паливо і знову кудись поїхали. Це така відкрита позиція по цьому будинку. Ну, у нас же є там акти, ми можемо показати по тому поводу, що суму, ту, що я кажу, вона відповідає дійсно. У нас є окремо по крапивні, що ми проводили, окремо по селу, які вулиці продавали, які кілометраж. Ну, це все є. В цих договорах це так.
Ви прораховували, скільки примерно должны бути тарифи, щоб ви вийшли на ноль?
Що по воді, ну, собівартість на другий квартал вийшла сто дванадцять. Це ми говоримо собівартість на той склад людей, який є нині, але нам не вистачає там два сантехніка, інженера. Тобто це собівартість, це те, що є на даний час. Але до тарифу треба буде на розрахування десять, на населення п'ять відсотків собівартості, на ФОПи десять. Тобто це вже знову сто дванадцять плюс десять відсотків, це вже знову дванадцять гривень.
Ще прошу.
Плюс весь штат, відповідно, то це також статистика. Але я хочу акцентувати, що розрахунки проводити буде не житлово-комунальне підприємство. Ми співпрацюємо з федерацією, вже не є домовленість, що ми будемо продавати тільки вихідні дані. Тобто ми подаємо дані, кількість затраченої електроенергії, кількість лічильників, паливно-мастильних, і вони вже проводять розрахунки, нам встановлюють, що місце.
Це залежно.
Так, тобто вони ставлять печать, що дійсно розрахунки, нам будуть задавати такі питання по вихідним даним. Що робили правильну кількість людей чи кількість топлива. Тут ми можемо дебетувати. Но по самим розрахункам вона буде ставити печать, що дійсно з розрахунками, і ми будемо вмивати руки від того, що ми не рахуємо. Ми тільки подаємо вихідні дані. Кількість абонентів, затраченої води, палива, людей, це все. Єдине, все наші дані будуть подавати. Во избіжання питання, що десь є неправильно пораховані. Тільки тому ми робимо. Ми маємо можливість і самі порахувати, але во избіжання питання неправдивості даних, то вони будуть трошки.
Яку вони відповідальність несуть, якщо неправильно?
Вони, звичайно, будуть вони, яку вони.
Яку? Я прийшов аудитор, ти ви мене попросили, щоб я зробив тариф. Я написав з потолка, я ж безответственный.
Ні, дивіться. Дивіться, ми заключаємо з ними договір. Коли ми перейдемо до пунктів договору, я думаю, що в договорі буде якийсь пункт. Або ми будемо требувати.
Ну, населення з вилами піде на його чи на вас.
Звісно, що на нього.
То есть, може,
Дивіться, ми будемо заключати.
можливо подати його на суд?